Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео присвячую темі страху. Коли я проводжу з вами психологічні консультації, то страх є такою неот'ємною частиною нашої розмови. Я боюся, що буде далі. Я боюся за дитину, я боюся за чоловіка, я боюся за себе. Страх – це таке от почуття в нас, яке нас гальмує, яке приводить до проблем на психологічному рівні, проблем на фізичному рівні. І страх, який ви маєте, який ви відчуваєте багато часу, приблизно останні 2 роки якраз підсилюється це почуття, він веде до психосоматичних проблем. І якщо регулярно не працювати над тим, щоб зрозуміти, чого я саме боюся, чи є раціональним той страх, потрібно постійно працювати над собою. І зараз я хочу вам розповісти про декілька моментів, які, можливо, вам допоможуть зрозуміти природу страху, і взагалі, що з ним робити, як з ним боротися або не боротися, і допоможе вам відчути легкість. Сьогодні розмовляла з подругою, і вона питає, ну як в тебе консультації? Кажу, так, інтеграційні. Вона каже, почекай, зараз сонечко сяє, в тебе інтеграційні консультації, а коли буде осінь, то вже почнуться психологічні, оскільки буде давити ота сіра погода в Німеччині, отой дощ, отой настрій, і будуть психологічні консультації. Нічого не маю проти психологічних консультацій, але для вас, для того, щоб ви почували себе восені добре, зробіть так, щоб зараз ви подбали про таку, зробили профілактику своїх страхів. По-перше, що таке страх? Страх – це наше почуття. Давайте повернемося назад до наших неандертальців, до наших пращурів. Воно було потрібне для того, щоб людина виживала. Страх для захисту. Це потрібно конкретно зрозуміти. Ми будемо зараз ще говорити про інші аспекти страху. Тобто вам він потрібен, він необхідний. Якщо ви бачите, що їде швидко машина, ви ж не переходите дорогу. Ви боїтеся за своє життя. Якщо ви втратили роботу, ви відчуваєте страх. Чому? Оскільки ви боїтеся за те, що у вас не буде грошей для того, щоб забезпечувати те саме своє життя. Хтось каже, мені постійно потрібен партнер, ви розлучаєтесь, у вас страх. Чому? А як будуть відносини з старим партнером і де я знайду собі нового? Може, такого кращого, як був в мене. Тому страх нам необхідний. Але коли ви живете у стані страху, вам потрібно спочатку зрозуміти, чи він є раціональним, чи він не є раціональним. І стан страху, він не дозволяє вам мати зв'язок, по-перше, з собою, Уявіть собі, що це, можливо, як якесь скло, яке брудне, і ви не бачите реальності. Тобто у вас немає зв'язку з вашим я внутрішнім і з такою розслабленою вашою поведінкою. У вас немає зв'язку з іншими людьми, оскільки ви у стані страху, і у вас немає зв'язку з моментом. Це означає, що ви живете або в минулому, або в майбутньому. І оце, як німці кажуть, im heute und jetzt leben. Ви не можете піймати той момент. Відповідно, людина знаходиться десь наверху в якомусь зрозумілому стані, коли вона не може заземлитися і зрозуміти, там сонечко сяє, пташки співають, я сижу своєю п'ятою точкою на кріслі, або в мене нові якісь там, я не знаю, новий колір волосся. Ви цього не сприймаєте, ви робите це на автоматі. Улюблене моє прислів'я, в мене немає часу на burnout, я повинен чи повинна працювати. Тому, будь ласка, зрозумійте, що цей стан страху не дозволяє вам жити саме зараз. Що ми робимо? Як завжди, написала скрипт. Перше, дозвольте собі те, що хотіли б отримати саме ви. Нову роботу, можливо, переїхати, познайомитися з новим партнером, змінити відносини з дітьми. Ми не вагаємось цього, оскільки ми кажемо, так, я буду тут працювати, бо що це має звільнятися, а що за мене подумають мої колеги. Або я живу з своїм чоловіком, він мені абсолютно не подобається останніх 25 років, але ну як же ж так? Оцей страх – це догми з минулого, догми суспільства, які вам не дозволяють. Можливо, ви хотіли б зробити тату, але всі ж кажуть, що погано, і ви саме боїтеся, що хтось та вас і осудить. До речі, страх або несприйняття себе, або того, що вас не сприймуть люди. Знов таки, на консультаціях, коли мені клієнтка каже, ну, а що вони подумають? Кажу, чекайте, у вашому всесвіті, в центрі хто знаходиться? Ви. Це означає, важливим є те, що подумаєте про цю ситуацію саме ви, а не хто інший. Це настільки допомагає, коли ви перестаєте дивитися за той забор, хто там що спостерігає, і кажете, що головне, щоб це був мій комфорт, оскільки в вашій системі керуєте ви. Наступна цікава штука – це що стоїть за страхом, оскільки страх нас захищає. І коли ви можете назвати свій страх, ви кажете, що добре, від чого захищає мене мій страх, щоб я не пішла на роботу. Я боюся німецького колективу, я боюся, що мене осудять, що я не знаю нормальну мову. Я боюся, що мені прийдеться працювати, а потім знову міняти роботу, з джоб-центром розбиратися. Я лишуся там, де я була. Страх розлучитися. Можу такий приклад навести. Колись, коли я вже взагалі не могла жити своїм колишнім чоловіком, мені було так страшно все змінювати, оскільки скільки в мене двоє дітей, куди я піду. І розмовляла я з кумою.
І я така вся, я не знаю, що робити, я така вся замучена, я постійно плачу. Вона каже, то бери міняй, чого ти ниєш? Боже, як я на нього образилася, як же ж вона мене не підтримала у тому ж тій фазі, що я соплі слюні розмазую. А вона каже, Лена, ну то роби щось, чого ти ниєш? І саме оце роби, воно є контрантонімум страху, щоб сказати. Страх є ірраціональним. Коли ви зробите перший крок для того, щоб вирішити вашу проблему, ви зрозумієте, що насправді все дуже легко вирішується. Я спланувала собі тоді крок за кроком, що мені треба взнати, як розлучаються в Німеччині, наприклад, як я маю жити, хто мені буде платити гроші, чи буде мені чоловік платити аліменти, чи, можливо, я подам гроші на допомогу. Це такі моменти. Дівчинка до мене якось зверталася і каже: Лена, от дивіться, я одружена і ми живемо, у нас все добре, але чоловік німець, і я переживаю, от, наприклад, якщо він мені скаже, що в нас коли дитина народиться, і, наприклад, мені щось не сподобається, оскільки чоловік, який має роботу і стабільність, плюс жінка з України, все-таки це нерівноправна, нестабільна ситуація. Вона каже, розкажіть мені, будь ласка, про розлучення. До речі, дуже розумна жінка. Вона каже, я просто буду знати, що на мене чекає, як мені це все можна буде пережити, щоб коли ми будемо сваритися з чоловіком, а це нормально, що люди сваряться, щоб чоловік не сказав, ти тут ніхто, ім'я твоє ніщо. Я буду знати, що мені при розлученні він має платити на мене, на дитину. І цією консультацією я забрала в неї страх. Коли до мене приходить інша клієнтка, каже, давайте поговоримо про співбесіду, ми будемо моделювати ситуацію. І ми з нею моделюємо ситуацію, і вона вже пише собі скрипт. Може, хтось з вас і знав, хто мене дивиться. І ви собі потім іде мені зворотній зв'язок, каже, так, Лена, те, що ви сказали, ми з вами проробили, промоделювали, я не боялася. Тому страх є так, бувають, скажімо, я не говорю про травми, це зовсім інша ситуація. Але страх невідомості, він нормальний. І якщо ви зробите план, як подолати оту вашу проблему, яку ви собі, можливо, придумали, рішення буде швидким. Що ще раз, ви їдете в відпустку, ви не знаєте, що, де, як. Прогугліть про готель. Ви не знаєте, яка там фірма, прогугліть в інтернеті. Ви йдете до лікаря, боїтеся. Подивіться знов-таки, наприклад, що то за лікар. Або, ну, ви не знаєте, так, діагноз, треба почекати, вам буде результат. Але гарне прислів'я «Teufel auf die Wand malen» – малювати дьявола на стінку. Німці кажуть, не малюй дьявола на стінку, оскільки почекай, поки в тебе буде реальний факт. І от саме ця реальність, вона заземляє і не дає вам десь відлітати в інший простор і знов-таки боятися.
Тому класні такі ще поради. Anfange, wo du bist. Почни там, де ти є. От зараз ви знаходитеся, зараз всі, до речі, будуть, я впевнена, боятися, чи продлять нам візу у лютому місяці. Це буде знов таки хвиля. А чи достатньо моєї зарплати? А чи я можу ще щось працювати? Ким я буду, як мене реалізувати? Це страх. Тому починайте там, де ви є, з вашими ресурсами. Є у вас 30 років стажу в Україні, використовуйте саме цей ресурс. Не треба придумувати якісь вайтабільдунги, які, можливо, вам щось нове починати, якщо у вас є багато досвіду. Якщо у вас немає досвіду, то думайте, але починайте там, де ви знаходитесь. Наступне, nutzen was du hast. Використовуйте, знов-таки, що в тебе є. Є у вас ресурс, треба використовувати, поки будете вчити щось нове. Я цей приклад називаю дуже часто, коли мій вчитель, коли навчалась на психологічного консультанту, ми ж всі розповідали, що я хочу ще вивчити, ще щось зробити. Він каже: ребята, йдіть працювати, не бійтеся, ви боїтеся починати. Хтось хоче почати свою справу. Дівчинка хотіла відкрити українка наша сироварню, хтось хоче відкрити кофейню, хтось хоче свій бізнес. Вони звертаються і кажуть: Лена, як це робиться в Німеччині? І ми крок за кроком це обговорюємо, людина записує, і тоді людина розуміє, наприклад, що якщо ви хочете монетизувати свій канал, вам потрібно 40 тисяч переглядів, годин, так? Тобто, поки, кажу, ви будете вже робити, людина хоче зразу піти і податок платити. Кажу, почекайте, які податки? У вас має бути 40 тисяч годин переглядів вашого сайту, поки ви будете платити якісь гроші. Це все оформляється, це все абсолютно нормально. Тому інформація і саме заземлення. От якщо говорити про таро, то це пентаклі, це земля, коли ви будете чіткий план мати. І наступне. Tu das, was in deiner Macht steht. Роби те, що в твоїх силах. Не цибайте поперед батько в пекло, сказати нормальною українською мовою. Маленькі кроки допоможуть вам іти вперед. Якщо ви будете, ви ж торт як їсте? По шматочку, ніхто ще не впхав в себе того торта. Тому і живіть, і вирішуйте свої проблеми, ситуацію по маленьким шматочкам, ви збережете сили і енергію. Що ще таке цікаве? Мені дуже сподобалося, коли я готувалася. До речі, як завжди, вдячна за ваші коментарі і за ваші лайки, і за зворотній зв'язок, як ви боретесь зі страхом, що вас заспокоює. Дуже класна фраза, яку я прочитала, вона звучить так. Проблема у тому, як ти думаєш про проблему. І оце справді є рішенням. Das ist die Lösung. Lösung – це в нас рішення. Як ви, відповідно до вашого минулого, до вашого досвіду, до особистості вашого характеру реагуєте на ситуацію? Можна подивитися знов-таки, іде дощ. Я обожнюю дощ, оскільки це круто для квітів, оскільки пахне на вулиці так класно, оскільки це заспокоює. А хтось просинається і скаже: шайзе, знов цей ненормальний дощ, і мені там, не знаю, косметику вам сплюндрують чи ще щось. Це ваш досвід, і яка б ситуація не була, є завжди дві точки зору, мінімум. Може бути ще три чи чотири, і ми їх завжди можемо з вами знайти. Коли ви до мене приходите на консультацію, я настільки кайфую від того, що в кінці консультації ви кажете: слухайте, а правда так можна було? От можна кожна друга людина каже, що, а так можна, я ніколи не подумала, я про це не знала. Це дуже класне почуття, коли ви можете, знаходячись от в своїй ситуації, піднятися над нею і зрозуміти, що не такий страшний чорт, як його малюють. І зараз хочу витягнути ще одну пораду від карт Таро, для того, щоб ми просто з вами подумали, як боротися зі страхом, що нам скажуть Таро. Бачите, мої колоди стоять. До речі, якщо вам потрібна підтримка, вам потрібна структура, не чекайте осені, <laughs> звертайтеся зараз. Полетіли карти, колесо фортуни впало. Ага, дивіться. Колесо фортуни і двойка кубків. Карта, яка говорить, що все в цьому житті циклічно, але для того, щоб не боятися, вам потрібна також інша людина, об'єднання і довіра. Так, все буде крутитися, ви десь будете наверху, де моя чарівна паличка, щоб не тикати пальцями, ви будете наверху, будете внизу, ситуації будуть змінюватися, але у вас завжди буде шанс разом з іншою людиною, можливо, разом з порадою, з об'єднанням вийти з цієї ситуації. Тому навіть Таро кажуть нам, що все буде добре, головне над цим працювати. Як завжди, я вам бажаю гарних вихідних, гарного часу. Ми побачимося в наступних відео.